Всім привіт! Сьогодні відео про 4 помилок неопитних гравців. Перша причина: обробляти всі казарми зразу. Ви не будете йти в бій, тим більше не будете завойовувати ресурси. Друге. Ставити місце. Їх дуже легко буде розбити заклинаннями. Це дуже погано. Не повторяйте моїх колишніх помилок. А так, бажано ставити все окремо якось, щоб менше було розбивати. Зараз поставлю назад. І ну, треба все прокачувати до фул прокачки. Це основна проблема неопитних гравців. Як бачите, в мене башня лучник з 10-го, а треба, щоб було 11, 12. Ну, це фол. Тепер ще четверта причина: не бути в моєму клані. Це дуже погано проблема. Як бачите, клан це є український. Необхідно трофеїв 800. Від сьомої ратуші беремо. І граємо КВ, ЛКВ бажано від 9 ТХ. А так все інше добре є. Клан недавно створений, десь такого місяця, або може півтора назад. Це дуже добре, як на мене. Все. А, ні. Наразі це все. Ми будемо закінчувати відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, не забувайте про коментарі і колокольчики. Всім пока-пока.